І так, спроба номер 3. Да? Тобто є очікування, що техніка буде працювати, <laughs> але техніка не завжди працює. Є очікування і є, як то кажуть, реальність. Це теж сьогодні має відношення до депресії. Так, говоримо ще раз про депресію. Є два варіанти фактично депресії. Є депресія, яка обумовлена рефлекторно. Що значить депресія, яка обумовлена рефлекторно? Вона контролюється і запускається як найкраща тип поведінки мозком. Це не якась поломка, це специфічна захисна реакція. Коли вона виникає? І так, для того, щоб відповісти на це питання і щоб ви це могли легко в собі це визначити, чи буде, наприклад, у вас депресія, чи не буде у вас депресії, вам треба знати, що є кора головного мозку і є дві півкулі. Права півкуля і ліва півкуля. Права півкуля у нас контролює рівень тестостерону фактично в нашому організмі. Що це значить? Значить, у жінок і у чоловіків виділяється тестостерон. І у тих, і у тих. У чоловіків тестостерон фактично це простата і яєчки. А естроген виділяється з допомогою наднирників. У жінок тестостерон виробляється наднирниками, а естроген виробляється яєчниками. І ті, і ті гормони у нас є. Оскільки в чоловіка, наприклад, більше в нормі повинно бути тестостерону, то він який? Він сильний, він нападає, тобто він проявляє мужність, мужню чоловічу поведінку. Жінка, вона завжди, якщо це нормальна жінка, вона уходить від атаки, вона не воює. І це залежить від того, яка півкуля домінує. Зараз вам поясню, щоб все було дуже просто. І так, чоловік. Я чоловік правша і маю нормальний гормональний фон. Що це значить? Як визначити перше, що правша? Отак тест хлопка. Права рука зверху, значить ви правша. Яким ви оком цілитесь? Я цілюся правим, значить я правша. Це легко перевірити. Другий момент. Що таке нормальний гормональний фон? Перше, я не проявляю ніяких препаратів, які подавляють мою гормональну функцію. Раз. Другий момент. Мені не видаляли яєчка. Третє, в мене вже наступило статеве дозрівання і відсутній клімакс чоловічий, бо він наступає в 75-80 років. Це рахується нормальний гормональний фон для чоловіка. У жінки, що таке нормальний гормональний фон? Це тоді, коли вона не приймає гормональних контрацептивів, у неї є місячні, вона не вагітна і не годує груддю, це є дуже важливий момент, не вагітна і не годує груддю, бо тоді в неї падає рівень естрогенів і піднімаються інші гормони. І у неї не наступив клімакс або їй не видаляли яєчники та матку. Це рахується нормальний гормональний фон. І ось коли я чоловік з нормальним гормональним фоном і являюся правшою, у мене домінуюча півкуля являється права. Тому якщо якийсь ворог, реальний чи гіпотетичний, буде нападати на мою територію, то в мене що відреагує, ми з вами про це говорили, слизова оболочка бронхів в активній фазі рефлексу.
І буде що у мене бронхіт потім в фазі загоєння. Якщо в мене будуть відбирати мою територію, я буду за ню воювати, то в мене буде реакція коронарних артерій в активну фазу, в фазі загоєння буде інфаркт. Якщо ж я злюсь, в мене агресія, неприємності на моїй території і так далі, і я чоловік правша з нормальним гормональним фоном, то в мене в активній фазі буде що? Виразкова хвороба шлунка або 12-палої кишки, або ж ерозії печінкових або підшлункових протоків. У фазі загоєння, якщо це шлунок, язва загоїлася, а якщо це будуть печінкові протоки, то це буде гепатит. Якщо це фаза загоєння протоків підшлункової залози, то буде гострий панкреатит. І остання ділянка – це сечовий міхур. Ось там буде що? Цистит. Якщо я хоча б раз, от у мене один із цих рефлексів стане активний, чи я буду відстоювати свою територію, чи я буду намагатися її повернути назад, чи я злюся і так далі, і так далі. Тобто один із цих рефлексів у правій півкулі в мене стане активним, як у чоловіка, правші з нормальним гормональним фоном, в мене миттєво буде фізіологічно знижатися рівень тестостерону. І в результаті цього я буду в чому знаходитися? В депресії. Запам'ятайте про це. Це якщо я чоловік правша. Якщо ж це буде жінка правша із нормальним гормональним фоном, то в неї домінуюча півкуля ліва, вона відповідає за рівень чого? Виділення естрогенів. То це ті ж самі рефлекси, але якщо він в неї стане активний, то жінка не буде проявляти депресію. А в неї що буде проявлятися? Манія. Вона стане агресивною, вона стане щось робити, кудись бігти, і щось треба вирішувати питання, щось треба робити весь час. Чому? Тому що коли оцей центр активується, рівень естрогенів продовжує знижуватись, а тестостерон відносно стає нормальним або підвищеним, відносно буде підвищеним естрогенів. Тобто це, знаєте, фізіологічна зміна, фактично, відносна фізіологічна зміна. І все. Но якщо я буду чоловіком лівшою, запам'ятайте, якщо я от, наприклад, в мене там є знайомий чоловік лівша. І коли в нього хоча б якась ситуація трапиться, в нього домінуюча півкуля яка буде? Ліва. В результаті цього в нього рефлекс буде з цієї сторони виникати. Тоді рівень тестостерону у нього не падає, а навпаки, він буде відносно високий, а естроген впаде. Тоді лівші вони стають більш агресивнішими, вони ще більше будуть нападати, вони будуть проводити те, що називається маніакальну поведінку. Так же само і жінка лівша.
Вона буде реагувати як чоловік. Це трошки складно поначалу зрозуміти з однієї сторони, але коли візьмете один раз ручку, собі це все розпишете, все дуже просто. Все дуже просто. То як лікувати такі варіанти депресії? Наприклад, у чоловіка, який втратив дружину і розцінив це як втрату своєї території. Йому треба знайти іншу. Він буде в депресії до тих пір, поки фізично не знайде іншу. Щоб це ви пам'ятали. Ніякий психолог його з цієї депресії не виведе. Або потратить на це величезну кількість часу, ну а ця людина потратить величезну кількість грошей. Все. Тому якщо це обумовлено рефлекторною реакцією, ця депресія необхідна. Чому? Бо в такому стані, коли ти мав нормальний рівень тестостерону, все було в тебе прекрасно і все було добре, добре, і ти потерпів поразку, то коли ти підеш воювати, то ти загинеш. То щоб збільшити шанси на виживання, це біологічні рефлекси, не соціальні. В результаті цього ти маєш цей стан пробути в депресії. Тобто прожити, одумати фактично, що ти зробив не так. Це називається депресія, яка обумовлена роботою мозку. Ось. Тому тут допомагає дуже швидко виводити з депресії, це перевести людину з активної фази рефлексу у фазу загоєння. Тому, коли почалася війна, то я пам'ятаю свою реакцію, да, коли мене дружина розбудила зранку і каже, що все, напали, он подивись, стріляють там уже і так далі, то я чоловік правша, в мене яка була реакція? Фактично, перша це була ступор. Що робити? Бо небезпека, втрата своєї території, злість, агресія і так далі. Тобто виникає ступор такий. І це він фізіологічний. А в дружини, оскільки жінка правша з нормальним гормональним фоном, реакція кардинально протилежна. Яка? Так, давай щось бігти, давай речі збирати, давай це робити, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто вона проявила типову свою поведінку. І поки не попали в безпечне місце, був невеликий стан депресії, а в неї манії. Все, потім обоє заспокоїлися, все вирівнялося. Це зрозуміло. Це обумовлено мозком. Но є інший варіант, коли цього усього немає. Коли, скажімо так, все з тобою добре, ти в ніяких рефлексів не попадаєш і в тебе оцей пригнічений настрій, ти в депресії. Чому це виникає? Це виникає по двом фактично причинам, дві складових в цьому задіянні. Перше, це коли люди втрачають то, що називається особисте я. Я – це я як людина. От я, як Василь Чайка, я являюся людиною. Но якщо я буду дуже прив'язаний до когось, думати дуже про своїх дітей, або дуже думати про своїх батьків, або дуже перейматися, наприклад, дружиною. Тобто я ставлю не себе на перше місце, а їх, і весь час думаю тільки про них, тобто фактично задовольняю їхні потреби і асоціюю себе тільки в союзі з ними, то якщо з ними щось трапиться, наприклад, вони можуть померти, або там переїхати, або залишити мене, то тоді я втрачаю своє я.
А коли я не маю свого я, я не знаю, хто я, я в депресії. Я хочу, щоб ви це розуміли. Тому прив'язані в першу чергу, тобто який вихід? Ви вчитеся в першу чергу прив'язані бути до себе. Це егоїзм. Ні, це не егоїзм. Перше, ви завжди ставите себе на перше місце. Пам'ятаєте, я весь час говорив про той приклад, коли ти летиш в літаку і розгерметизація кабіни. Там той же ж самий принцип. Ви в першу чергу поставлені поставити себе. Одіти маску собі, тоді ви спасете всіх інших. Це є дуже важливий момент. Інша частина – це тоді, коли людина має те, що називається знижену самооцінку. Бо ви ще скажете, як підняти свою самооцінку? Що таке знижена самооцінка? Знижена самооцінка – це тоді, коли ви залежите від думки або реакції інших людей. Наприклад, поясню вам, що це таке. Поставили відмінно, в мене хороший настрій. Мене похвалили, в мене хороший настрій. Тобто я залежу від реакції інших, я не самодостатній. Наприклад, я займаюся медичною практикою, так? І ось приходить людина і каже, ні, ти погано, або може колега мій сказати, там, з яким я, наприклад, вчився, ти погано ведеш себе, наприклад, або ти робиш неправильні речі. Все, він мене не похвалив, він мене не прийняв, все. Тобто це говорить про те, що я не являюся самодостатній. Або ви, наприклад, займаєтесь малюванням. Ви намалювали, або граєте на скрипці, наприклад, да? І сказали, сьогодні ти дуже погано грав. Це говорить, що ви не самодостатній. Чому так? Чому це виникає? Тобто, чому така ситуація виникає? Тому що людина займається тим, що не приносить її задоволення. Поясню вам, що це значить. Я займаюся медициною, тому що я отримую задоволення, коли допомагаю людям змінити свій хід думок, щоб вони не зверталися в лікарню, щоб вони були здоровими. Я получаю задоволення від цього, що я можу поділитися з ними якоюсь інформацією новою, що це може змінити їхнє життя. Я від цього кайфую. І мені все рівно, що вони про це думають. Правильно ти робиш, ти не так зробив. Тобто для мене їхня оцінка не має значення. Це називається самодостатність. Але коли я ходжу на роботу в державну, наприклад, установу, в лікарню, так, то там от хороший лікар чи не хороший лікар. Це відгуки, заробітня плата, да, яка росте, чим більше в тебе ранг, тим в тебе більша заробітня плата. Тобто, якщо ви не отримали заробітну плату, якщо вам не дали нагороду, то ви, напевно, поганий. От колега отримав звання почесний лікар України, а я не отримав звання почесний лікар, значить я поганий. Тобто я залежу від думки інших. Це фактично таке, знаєте, ментальне рабство.
І поки у вас буде присутніх два оцих момента, прив'язаність до когось і відсутність своєї значності, тобто самодостатності, ви будете в депресії. Бо вам скажуть: ай, ти поганий працівник, ай, ти погана мама чи поганий батько, ай, ти поганий спеціаліст, ти щось тут намалював, як курка лапою, чи щось зробив те погане і так далі. Тобто, от чому виникає. І як тепер розірвати це коло, тобто як стати самодостатнім фактично і отримати своє я. Перше, що ви завжди повинні зробити, з чого ви повинні почати? Ви повинні почати перестати шукати відповіді всередині себе. Бо під час депресії людина завжди: а що так трапилось? А що я такий? А що це зі мною так? У вас немає відповіді на ці питання. Немає. Чому немає? Їх там бути не може і немає, бо у вас немає досвіду. Я хочу, щоб ви це зараз зрозуміли. У вас відсутній досвід. Тому, коли би у вас був би досвід, наприклад, як можна допомогти людині з раком молочної залози, і вона, наприклад, позбулася цього, тобто вона вийшла з активної фази рефлекси, прийшла в фазу загоєння і повністю його пройшла, це називається досвід. Но якщо у вас цього досвіду, наприклад, немає, ви робите це вперше, і у вас не вийшло, то ви можете сказати, в мене нічого не виходить. І ця, наприклад, методика не працює. Це говорить від того, що у вас були відсутні знання і досвід, який вам не дав можливість отримати певний результат. Тому треба завжди починати з наступного. Ви маєте отримувати досвід, який приносить результат. Но тут ви попадаєте знову в маленьку, як то кажуть, ловушку. Ви очікуєте позитивного результату, але він не відбувається. Тобто ви робите це без очікування результату. Як так можна робити? Це можна робити тільки тоді, коли це вам подобається. Наприклад, вам подобається бути на прогулянці. Ви любите гуляти. Я, наприклад, бігати не люблю. Я не люблю бігати. Я люблю прогулюватись. Я люблю, коли ти просто собі йдеш, розслаблений, можеш про щось подумати. Є там запах квітів. Наприклад, мені дуже подобається запах липи, коли цвіте липа. Я від цього получаю задоволення. Це називається я роблю те, що мені подобається. Ось, і я в цей момент являюся самодостатнім. Наприклад, моя дружина, їй подобається малювати. І от коли вона малює, їй немає значення, що вона малює. Вона просто малює, бо їй подобається сам цей процес малювання. Тому для того, щоб ви, якщо ви маєте стан, який називається депресія, не працюють розмови. Нема такого, вийди з зони комфорту, щоб тобі стало добре, давай, якась суперметодика. Ви повинні поступово починати займатися тим, від чого ви отримуєте задоволення. Можливо, вам подобається ловити рибу.
Не треба йти ловити рибу, бо так доктор сказав, треба це робити. А я це роблю через силу, я себе це заставляю. Ні, ви маєте пробувати робити те, від чого ви получаєте кайф. І навіть якщо людина скаже, що ти той бур'ян рвеш, мені в кайф. От мені це робити в кайф. Тому ви робите те, що вам подобається. Це є дуже важливим моментом. Щоб вийти з депресії, треба починати робити те, що вам подобається. А я не знаю, що мені подобається. Я живу в селі, наприклад, там чоловік загинув, наприклад, на війні, я осталася одна з дитиною, я лівша жінка і попала в стадію депресії. Я не знаю, що мені подобається, я не знаю, що мені робити, з чого мені почати. Знову людина шукає відповідь всередині себе. Відповіді не буде, бо у вас відсутній досвід. Тому ви маєте пробувати. Ви маєте спробувати сьогодні пов'язати то, що знаходиться біля вас. Пов'яжіть. Не отримаєте кайф – відложили. Порвали бур'ян, не отримаєте кайф – відложили. Вам треба пробувати. І пробувати без надії, це є дуже важливий момент, без оцінки. А от я щось попробую, сподобається мені це чи не сподобається. Ви не знаєте. Тому поки ви, перше, надаєте оцінку любі свої дії, очікуєте результату, а не кайфу від, скажімо так, від самого процесу, ви ніколи не вийдете з депресії. Ніколи. В цьому полягає суть, коли ви задаєте питання депресії. Добре? Тому ще раз повторимо, що треба робити під час того, щоб розірвати це коло і вийти фактично з депресії. Ви маєте знаходити те, що вам подобається. А якщо людина, наприклад, каже, а от дивись, а мені, наприклад, подобається, там, не знаю, подорожувати, а я зараз не можу подорожувати. Не можу. Але що для тебе значить подорож? Я хотіла би поїхати, я там не знаю, там в Італію чи у Францію, але в мене немає грошей. Тому ви повинні почати робити те, це є правило таке, що знаходиться біля вас. От що ви можете зараз зробити із того, що вам подобається? Що? Почистити картоплю, я там не знаю. Покидати камінці у воду, подивитися, як капає капля. Ви робите те, що називається, в зоні свого зору. Не більше. Зрозумійте, почати треба з цього. Бо мені подобається подорожувати. Так в Україні ось так місць, де ви ще не були. Розумієте, де ви ще не були? Ви не були, наприклад, не були у мене в селі. Ви б могли бачити, там є гора, там і так далі. Ви не бачили це. А що там такого цікавого? Я хочу, щоб там була римська колісниця і так далі, і так далі. Це все ваші, це всі цінності, які вам нав'язали інші. Бо вам не це подобається. І коли ви живете оцими цінностями, мені подобається, коли я сижу за рулем крутого Мерседеса. Це все оцінка. Розумієте? Це все оцінка. Немає крутого Мерседеса. Цей крутий Мерседес вам нав'язали. Є засіб пересування.
Тому, ще раз повторюся, для того, щоб почати щось, почніть з сьогоднішнього дня робити те, від чого ви отримуєте задоволення. Якщо, наприклад, ви виходите на пенсію, і ви не знаєте, все, грошей не буде, за що я буду годувати, наприклад, свою сім'ю, а ви, наприклад, працювали, я не знаю, там, вчителем фізкультури. І вам подобалося оцей процес бути з дітьми. Дійсно, не ви ходили, задайте собі питання, не ви ходили на ту роботу, щоб отримати зарплату, щоб прокормити сім'ю, а ці діти скотини, щоб вони там всі поздихали. Якщо у вас таке бачення світу, нічого не буде. Но якщо вам подобається бути з дітьми, так навчайте їх. Безкоштовно навчайте їх. Просто робіть те, що вам подобається. І у вас тоді буде все. Вам подобається, я знаю, там бджоли. Займайтеся бджолами. Знаходьте те, пробуйте те, що вам подобається, без оцінки. Це є дуже важливий момент. Без оцінки. Результату і часу. Як тільки ви підключите оцінку, аналіз, все. Може, вам подобається читати? Беріть, читайте, перечитайте всі книги, які є в бібліотеці, які можете знайти. В цьому і полягає суть. Тоді що виникає? Коли ви робите те, що вам подобається, у вас виділяється ендорфін, енкефаліни, тобто то, що називається гормони радості. Другий момент. Коли вони у вас виділяються, ви спокійні, вам комфортно, у вас виникає відчуття самодостаточності. Що вам не сказати? Василь, подивись на себе, в тебе вуха криві і зуби криві. Та мені все рівно. Я самодостатній, мені все рівно, криві в мене зуби, рівні в мене зуби. Мене це не має значення, вони допомагають мені пережовувати їжу і все. Мені не важлива твоя думка. Я з цього приводу, знаєте, хоча мені не подобаються ці люди, але інколи в деяких цих людей можна подивитися, як вони себе ведуть. У нас є багато, наприклад, людей навіть у політиці там і так далі, і так далі, які вроді би багаті, але вони не самодостатні. Вони залежать від вашої думки. І подивіться, наприклад, на акторів. Да? <gasps> Немає все там, кількість лайків, чи що там в нього, переглядів зменшилося, він в депресії, вони депресують, Боже, як жити і так далі. А є інші. Ну, наподобі Коломойського. Пам'ятаєте, як його запитував журналіст, щось там задав йому провокаційне питання? А він каже, каву пити будеш? Да, це не являється добрим прикладом, можливо, але яркий приклад, то, що називається самодостатність. Тому ви маєте бути точно такими ж самими. І як такими стати? Ви маєте робити, ще раз повторюся, те, що вам подобається. І просто отримувати кайф, задоволення від саме цього процесу. Від того запаху, від того, що ви, наприклад, пройшли, вспотіли, вам подобається кататися на велосипеді, так катайтеся, уділяйте цьому час. Тільки тоді ви вийдете з стану, який називається депресія. Тільки тоді життя для вас буде грати барвами, а не сидіти, боже, що там буде, буде контрнаступ, не буде контрнаступ, що там буде, дадуть ленд-ліз той, не дадуть. Тобто ви живете в нав'язаних цінностях.
В цьому полягає суть. Тому ще раз повторюю, для того, щоб вийти з депресії, займайтеся тим, чим вам подобається. Це перший момент. Друге, без оцінки результату і часу. І нема значення. Ви можете, я ж кажу, хорошо шити, я не знаю, там, гарно співати. Немає значення. Робіть те, що вам подобається. Тоді ви будете самодостатніми, і тоді ніколи депресія для вас не буде <coughs> чимось таким складним. Ви отак будете з них виходити. Не треба на це буде витрачати роки. Розумієте? Всім дякую за увагу, всім гарних вихідних і всім гарного вашого життя. Тобто всім вам самодостаточного життя, щоб ви відчували себе самодостатніми. Якщо ми будемо з вами самодостатніми, тільки тоді ми будемо вільними. Пам'ятайте про це. Думаючі люди в цьому світі є здоровими. Не думаючі люди становляться рабами.